Тож далі будемо говорити про справи військові воєнні. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України і капітан третього рангу. Вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, ну, мабуть, традиційне питання на всіх ваших включеннях. Яка оперативна ситуація в акваторіях морів? Що зараз бачимо?
Наразі в Азовському морі ми не спостерігаємо носіїв ракетного озброєння. В акваторію Чорного моря вийшов нещодавно один фрегат, має на борту вісім ракет крилатих типу «Калібр», і угрупування також перебуває в Середземному морі. Там так само зараз є один носій, може мати до шістнадцяти ракет на борту. В принципі, ситуація зараз більш-менш стабільна. Це якщо ми кажемо зараз про оперативну обстановку. Ну а так, загалом, в Чорному морі відбувається багато чого зараз.
Е, що цікавого, так, росіяни, вони постійно по-різному використовують своє озброєння через нестачу того чи певного ресурсу. Так, вони переробили комплекси С триста, які тепер можуть завдавати ударів по наземним цілям, і ні з того, ні з сього підтягнули такі собі ракетні комплекси БАЛ до Брянської області. Що це взагалі за ракетні комплекси, для чого вони? Ну і, ну, в принципі, не загадка, для чого вони збираються їх використовувати, але які проблеми вони можуть з собою нести?
Ну, якщо починати з С триста, то вони, в принципі, і в штатному режимі могли працювати е, саме в режимі земля-земля. Е, там просто була трошки інша глибина. І експерти досі між собою сперечаються, в який саме спосіб вони були перероблені, що вони почали експлуатуватися на сто кілометрів плюс. Деякі навпаки кажуть, що вона могла і до цього це робити. Але тут, тут, тут багато думок, е, тим не менше. Що стосується протикорабельної системи БАЛ, це Х тридцять п'ять ракети, вони теж мають радянське Д Н К, так би мовити, і наразі поки що інформація щодо їх передислокації до Брянщини, наприклад, у нас не підтверджена. Тим не менш, в Криму вони дислокувалися постійно, і, думаю, вони і зараз там знаходяться. Це протикорабельний комплекс, і якщо його реально передислокують, то це буде повторення історії з С триста. Це неприцільний досить вогонь. У неї бойова частина приблизно така сама, як у С триста, там до двохсот кілограмів. І, відповідно, дальність поки що не зрозуміла, тому що в режимі, ми знаємо, що в режимі земля-земля, ну, нештатному, можна сказати, режимі, ці ракети себе зарекомендували негативно. Тобто ті спроби, які росіяни до цього проводили щодо подібних запусків, вони нічим позитивним не закінчилися.
Пане Дмитре, питання таке: а як змінилася тактика використання флоту росіянами, коли виявилося, що славний Чорноморський флот Російської Федерації можна потопити, навіть не маючи власного флоту?
Ви знаєте, насправді, да, от ви відмічаєте дуже правильні такі моменти, те, що флот нам потрібен, і потрібен флот в першу чергу, тому що у нас два моря, ми морська держава. Це якщо не, не рахувати ще Каховського і Київського, як то кажуть. Е, і так, коли вони відчули небезпеку достатньо, вони зробили, в принципі, що й мали зробити, вони почали передислоковувати, змінювати місце знаходження своїх бойових одиниць. І в цьому сенсі Севастополь перестав бути для них тихою гаванню, тихою бухтою. Вони здебільшого намагаються там зараз не розміщувати свої бойові одиниці і переховуються подалі від наших берегів, це центральна та східна частина Чорного моря.
Ті втрати, які вони зазнали, наразі відомо про, якщо я не помиляюся, вісімнадцять затоплених суден. Що означає для їхнього флоту і що завдяки от якраз цим втратам нам вдалося упередити через пошкодження і знищення цих кораблів?
Ну, в першу чергу, звісно, у нас номер один – це флагман. І е, саме тому, що е, цей корабель, він забезпечував усе угрупування Чорноморського флоту, як і засобами розвідки, засобами спостереження надводної обстановки, підводної обстановки, е, прикриттям з повітря, розвідданими. Тому, звісно, всі ці одиниці, решта, вони працювали під його зонтиком, розумієте, під парасолькою. Е, тепер парасолька ця використовується лише крабами та бичками чорноморськими, і, відповідно, стало їм важче. Після цього, звісно, у них посилилися ці втрати. Е, це різного роду катери, там деякі кораблі, і саме через це вони змінили тактику. Саме через це ми не спостерігаємо тієї картини, яку ми спостерігали на початку повномасштабного вторгнення, коли з Одеси на горизонті можна було побачити великі десантні кораблі росіян. Тобто вони настільки тоді е, знахабніли, відчуваючи е,
Угу.
безпеку відносно, що дозволяли собі е, таке робити. Окрім того, не слід забувати, що працювала і авіація, і тому е, деякі великі десантні кораблі так само е, показали отрицательне всплиття. В портах, які знаходяться набагато е, далі. Це ми кажемо зараз про Бердянськ.
Ну і з тої ситуації ви згадали про десантні кораблі, так і фактично їхнє пошкодження і якесь знищення певних їхніх одиниць не дозволило їм провести десантної операції, так само, як і та частина кораблів десантних, які вони хотіли завести в Чорне море, і Туреччина цього, на щастя, не дозволила в тій ситуації. Але повертаючись до місця базування так званого Чорноморського флоту, бо насправді Чорноморський флот він має бути нашим, наш український Чорноморський флот, а в них це тимчасове явище. Отож, в Севастополі ми бачили і прильоти, так звані бавовни, так, по місцю забезпечення, де забезпечують кораблі паливом і так далі. Були е, приїзди невідомих нам е, дронів, так, надводних, які вдаряли по кораблям. Відповідно, прийшлось відповзати. Частина кораблів з тих, що були, ну, не потоплені, а знищені, вони вже повернулися назад зараз в Чорне море. Чи вони ще досі в них на ремонтах стоять? Ну і наскільки легко взагалі ремонтувати військовий корабель чи військове судно після певних ушкоджень бойових?
Все залежить від того, насправді, яке саме було отримано ушкодження. Слід зрозуміти, що е, всі ці одиниці бойові, вони побудовані по принципу е, такому, що він розрахований на нанесення ушкоджень. Тобто е, існує таке поняття, як боротьба за живучість. І, е, наприклад, <laughs> на крейсері «Москва» боротьба за живучість, як ви розумієте, закінчилась не дуже.
Від'ємною живучістю закінчилися.
А,
<laughs> Так.
випадках навпаки могли, міг екіпаж зреагувати. І, в принципі, це могло убезпечити від затоплення. Тому тут дуже важко сказати. Ми можемо лише констатувати, що періодично в Чорне море виходять кораблі, там кілька одиниць, наприклад, зараз це шість, ще два сторожові кораблі безпосередньо Еф ес бе Росії прикордонні, та судно забезпечення, наприклад. У них першого червня розпочався навчальний рік, щоб ви розуміли. І кожен вихід в море – це виконання бойових завдань та учбових завдань. У них так само зараз там відбувається навчальний процес, тому що екіпаж, звісно, так само змінюється. Тому, в принципі, вони намагаються зараз працювати у штатному режимі, але з дотриманням вимог безпеки через діяльність Сил оборони України.
Пане Дмитре, а що стосується захоплених на початку повномасштабного вторгнення українських бойових кораблів, яка їх доля зараз?
Ну, як ми бачимо, в першу чергу вони, по-перше, слід зазначити, що вони ці одиниці не змогли використовувати і ввести у стрій у себе, у свій склад Чорноморського флоту. Це перше. Друге, вони їх почали просто розграбовувати банально, використовувати в якості донорів, тобто грабувати простою мовою. І зараз, коли вже е, Фактично десятий рік йде, ці кораблі, звісно, вони вже непридатні до експлуатації, окрім того, з них знято все, що можна було зняти. І, відповідно, російські окупанти нічого краще не придумали, як почати їх різати на метал. Тому що в такий спосіб вони, мабуть, сподіваються приховати свої злочини. Ну, нічого з цього не вийде, звісно. Все це а, у свій час буде їм виставлено в якості.
Ви правильно відзначили під час нашої розмови про те, що Україна морська країна і повинна мати обов'язково свій флот. Ну і бачимо, що навіть партнери готові нам у цьому допомагати. Знана військово-морська і морська країна Велика Британія, так, вона ще у серпні двадцять першого року анонсувала, що Королівський флот допоможе військово-морським силам України. І от бачимо, що шістнадцятого червня два кораблі під назвою «Чернігів» і «Черкаси» вийшли із порту у Шотландії. Так, навіть оприлюднене відео було королівськими силами. Що це взагалі за судна і, і як вони допоможуть нам?
Це не судно, це кораблі, це бойові одиниці проєкту «Сандаун», якщо не помиляюся, і це протимінні кораблі.
Це кораблі.
Причому звертаю вашу увагу, що я їх не називаю вже протимінними тральщиками, тому що тралення – це вже трошки такий застарілий спосіб розмінування, зараз міни трошки інший, і спосіб у е, нормальних країн розвинутих щодо розмінування зовсім інший. І так, там на початку деякі російські експерти е, намагалися жартувати з цього приводу, але так само флотські експерти російські, яких я так само читав, навпаки вказували на те, що те, що для британців вже вважається тим поколінням, яке треба змінювати, ну це теж досить, не, досить, досить нові кораблі. Але для такої...
А, тобто це британські кораблі, це не наші колись там зроблені, відремонтовані, це британці передають напряму свої військові кораблі під новими назвами Україні.
Да, просто британці, вони йдуть далі, у них вже наступна генерація. І росіяни, наприклад, вони досі не е, дісталися навіть того рівня, який, е, яким відповідає ці Сандаун. Тобто <laughs> для них навіть цей рівень е, протимінних кораблів поки що недосяжний. І так там навчаються наші екіпажі за кордоном, е, відповідно проходять стажування, практику, е, підготовку, тому що перше наше завдання після перемоги – це, звісно, очищення, розмінування акваторії Чорного моря, тому що одне з завдань військово-морських сил Збройних сил України – це забезпечення безпеки цивільного судноплавства. Відповідно, мінна небезпека є зараз першим, першим таким важливим кейсом, який нам треба буде вирішувати одразу після війни. У нас, дякувати Богу, і піратів нема, тому будемо боротися з мінами. Це для нас актуально.
Ну, британці молодці, дають нам два кораблі. І мені здається, що там десь на списання готується один чи два авіаносця. І, ну, в принципі, ми не проти, готові прийняти. Авіаносці нам теж будуть не на заваді, це в плані жарту. Але повертаючись до мінної небезпеки, насправді вона велетенська, і ми бачимо ті міни, які подекуди зриваються з якорів. Росіяни, мабуть, і просто їх викидають в море, аби їх вимивало на берег. Це одна небезпека. А друга небезпека, яка тепер стала актуальною, це після підриву дамби Каховської ГЕС росіянами позмивало в море дуже багато вибухонебезпечних предметів. Це також і міни, як протитанкові, так і протипіхотні міни, це протидесантні так звані річкові міни, які стояли на берегах перед першою лінією їхньої оборони на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Як із цим всім бути?
Знову таки, повертаючись до функціоналу військово-морських сил. Що стосується проти, що стосується протикорабельних мін, то тут слід зазначити, що це досить старі зразки. Це зразки, яким тридцять-сорок і більше років. І, відповідно, під час досить сильних штормів їх просто зриває, і вони мають плавучість, і, відповідно, їх викидає на берег, і військово-морські сили вже знищили більше сотні таких протикорабельних мін. Що стосується протипіхотних та протидесантних мін, так, їх течією, відповідно, виносить на узбережжя. На жаль, вже спостерігали на Одещині. До речі, це не тільки проблема мін, це так само і тварини, які загинули, яких так само викидає вже навіть на узбережжя європейських країн. І далі, звісно, течією це все буде розноситися до Турецької республіки, Грузії і, мабуть, аж до самої, до самих російських берегів вже в східній частині Чорного моря. Проблема є, проблема серйозна, міни, міни ці небезпечні, для життя смертельно небезпечні. І, відповідно, в цій ситуації слід дотримуватися тих правил, які зараз існують. Це заборона виходу на пляж, заборона купання, тому що ви ніколи не можете знати, де саме зараз ці міни можуть знаходитися просто біля узрізу води на південному узбережжі Чорного моря. Так, це небезпечно.
Ну, ви згадували про те, що вони можуть рухатися різні предмети дуже далеко в морі. Так, і ми пам'ятаємо цей випадок, коли рух через Босфор і Дарданели був зупинений, власне, через те, що на поверхні води виявилася міна, так, яка додрейфувала аж до Туреччини. Ну, не будемо уточняти, чия, думаю, розуміємо, чия міна могла додрейфувати до Туреччини і викликати там своєрідну паніку, так.
Але повертаючись до України, морська піхота – це ті люди, які активно приймають участь в боях за визволення української землі. Так, бачимо багато відео від морської піхоти, від сил спеціальних операцій, до якої вони також залучені. Ну і одне з них – це відео про визволення Сторожевого. Так, які деталі можете нам розказати про ці бої і що зараз там в Сторожевому відбувається, ну, в межах того, що можна оприлюднювати наразі?
Хлопці пройшли його наскрізь. Ворог намагався чинити опір. Тим не менш, своїми професійними діями вісімдесят восьмий батальйон тридцять п'ятої бригади морської бригади військово-морських сил Збройних сил України чергово звільнили черговий населений пункт, який є нашою територією, який був тимчасово окупований, до речі, ще від початку повномасштабного вторгнення. І, звісно, що цей рух буде продовжуватися далі. Так, там тривають стабілізаційні дії, але це вже не функціонал морської піхоти. Морська піхота – це та сила, яка звільняє, відповідно. Взагалі, це дуже складний організм, який виконує надскладні завдання з утримання або захоплення території.
Пане Дмитре, от створення корпусу якраз морської піхоти, що можна розповісти, що це буде за підрозділ? Ну, до слова, морська країна мала мати давно вже і щось і такого роду, правильно?
Саме так. Це відповідність стандартів, стандартам НАТО, куди ми усі рухаємося з вами разом. Це та структура, яка дозволить використовувати наявні можливості та створювати нові, для того, щоб було покращено, покращено управління, для того, щоб можна було вносити деякі штатні організаційні зміни, забезпечувати відповідними зразками техніки. В першу чергу це амфібійні засоби доставки, тому що так, не забуваємо, що у нас є окупований Крим, не забуваємо, що у нас поруч є країна, яка так само має узбережжя. Свого часу командуючий військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа сказав, що е, оборона починається біля ворожого берега. Розумієте? Ми не маємо зустрічати ворога на своєму. Ми маємо починати свою оборону з узбережжя росіян в даному конкретному випадку. І тому, звісно, це якраз той функціонал, який е, лягає на плечі морських піхотинців. У разі таких небезпек е, вони мають мати всі можливості для е, експедиційних операцій, для оборони свого узбережжя.
А враховуючи те, що ми маємо тисячу сімсот кілометрів морського кордону суходолу, то це дуже актуально.
Ми маємо надію, що по завершенні цієї війни нашою перемогою ми отримаємо не лише корпус морської піхоти, а повноцінний, великий і сучасний український флот, який буде займати свою чинну позицію в флоті НАТО, зокрема у Чорному морі. Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, що знайшли час до нас доєднатися. І хочу нагадати, що говорили ми з Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу.